Варто також зупинитись і на темі укриттів, адже Ізраїль живе з загрозою повітряних атак набагато довше, ніж Україна. Але тим не менше, життя цивільних людей, як і цивільна інфраструктура, і в Ізраїлі, і в Україні часто опиняються під загрозою. Як Ізраїль вирішує проблему укриттів для населення? В Ізраїлі є розгалужена система укриттів. У багатьох ізраїльських квартирах є укріплені бетонними стінами та дверима кімнати, які називаються мамад або міклат. Зазвичай їх використовують як звичайні кімнати у мирний час, але можливість сховатися в разі небезпеки завжди доступна. Є також прибудинкові укриття, це по суті укріплені підвали. Вони знаходяться в будинках, побудованих до 1990-х. За них відповідає будинковий комітет, а перевіряє муніципалітет. У центрі житлових районів розташовані громадські укриття. Великі бункери призначені для мешканців будинків, де немає спеціальних кімнат або підвалів. Важливо, що укриття повинні бути легкодоступними з моменту оголошення тривоги. В Ізраїлі запроваджена програма Тамма 38, яка спрямована на реконструкцію старих будівель, які не мають мамадів, щоб укріпити їх та додати нові поверхи. До речі, коли будується нове житло, за законом його не можна будувати без облаштування кімнати укриття. Система укриттів також покликана захищати не тільки від ударної хвилі і уламків, але й від хімічної та біологічної зброї. Чи так само, як в Україні, в Ізраїлі виє сигнал повітряної тривоги і дзенькають застосунки? Майже так. Для сповіщення також використовують телебачення та радіо, а також спеціальні тихі радіостанції, які мовчать, допоки не надходить сигнал повітряної тривоги. Є і мобільні сповіщення Home Front Command, аналогія українським застосункам. На жаль, ми ще не маємо спеціальних укріплених кімнат в своїх квартирах, тому багато людей ходять в підвали, метро, паркінги або ховаються в коридорах та ванних кімнатах. Якщо тривога лунає посеред дня, один з варіантів у великих містах – підземні переходи, цокольні поверхи. Вже існують спеціальні капсули укриття для квартир, а в приватних будинках люди самі облаштовують погреби. Можна також побачити бетонні укриття на зупинках або в інших місцях громадського користування.